Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням притчу. Погляньте на смоківницю і на всі дерева. Коли вже пускають листя і ви бачите це, то самі знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що близько Боже Царство. Воістину кажу вам, що не мине рід цей, як усе станеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Шановна сестро законна, дорогі в Христі, браття і сестри, кохана мамо, любі Божі діти. Ісус Христос сьогодні в Євангелії Святого Луки, як читаємо в двадцять першому розділі, вчить нас про таку чуйність, але сьогодні можемо сказати, що такою головною темою науки Ісуса Христа для нас це є спостережливість. Людина, котра розпізнає, що в її житті зараз відбувається. Спостережливість, розпізнання. Це є теж запас не тільки якогось знання, того, чого ми вивчили, але вміння того, щоб відкривати деякі речі так натурально, природньо, так як вони є, щоб бачити в цілому світі те, що Господь задумав. І так Ісус говорить нам про дерево, про смоківницю, каже, коли ви бачите, що розпускаються листя, що будуть починати зав'язуватись плоди, ви знаєте, що вже літо зближається, тому що бачите по природі, як вона себе поводить, як вона реагує, що відбувається. І через такі або інші знаки ми розуміємо, що зараз відбувається або навіть що має настати. Так якби така передбачливість була тут дуже важлива.
Тому, власне, Ісус в цій притчі говорить нам, коли каже про кінець світу, про те, щоб ми вміли розпізнавати знаки часу. Чому так? Тому що Господь, Він діє, так назвемо це в кавичках, в шаблоні любові. Відомо, це не є якийсь шаблон, це не є якісь спеціальні рамки, але ми завжди можемо відчути, де і в якому місці, в якому часі від, в нашому житті діє сам Господь. Можемо зрозуміти по різних ситуаціях, які відбуваються, можемо теж зустрічатися з якоюсь людиною і в душі десь всередині бути переконаними, що ця людина має Бога в серці або не має, є від Бога або не є від Бога. Відомо, ми не кажемо, що хтось не є від Бога, тому що кожну людину Бог сотворив. Але, власне, відчуваємо, чи ця людина приходить до нас в правді, чи приходить з якоюсь хитрістю. І, власне, <clears throat> коли ми також дивимося на те все, що оточує нас, на навколишній світ, повинні теж розпізнавати те, що диявол має теж свої конкретні шаблони, по яких він діє. І якщо ми бачимо таку або іншу ситуацію, яка нам говорить про те, що це не є Божа справа, тому що так вже було в житті, тому що е, так воно вже сталося, так не раз ми вже були свідками такої чи іншої події, тому, власне, ми вже можемо робити висновки, такі духовні, що маємо остерігатись, щоб не піддатись злому духові. Так як, власне, сьогодні я розмовляв з одною людиною, один чоловік, який має знайомих чи родичів в Росії, і каже, що там зараз викупляють всі продукти, і крупи, і каші, і гречки, все. Бояться, що, власне, ця війна може їх теж доторкнутись. І він каже, а я їм кажу, в нас, коли пропала гречка в магазинах, викупляли, то через три-чотири місяці була революція, так що це є прогноз. І це. І тому, кажемо, це таке якби ну, світське бачення цього світу, але є певні якісь такі прогнози в житті також і духовному, коли ми, наприклад, більше молимось чи менше, можемо прогнозувати, що з цього буде. Диявол теж хоче нам цю молитву вкрасти, бо він знає, яка є сила молитви. І якщо ми молимося частіше, то він має менше доступу до нас. Він є зневолений цією молитвою.
І тому теж, кохані, сьогодні, коли цей весь період останнього тижня, звичайного періоду літургійного, говорить нам про кінець світу, кожен день читання нам пояснюють це, власне, теж повинні ми задуматись, що в нашому житті так насправді завершується і в який спосіб. Чи те, що закінчується в нашому житті, є добре чи недобре? Чи ми правильно приготувались до цього, чи маємо ще якісь сумніви? І, власне, сьогодні нас Слово Боже вчить, щоб ми справді дивилися на те, що нас оточує, дивилися на природу, на навколишнє середовище і вчилися з природи, також цього послушання Богові, того, що природа, скажімо, вона не бунтується проти Бога, а бунтується проти людини. І самі є свідками, що коли людина втручається в природу, то тоді теж природа відплачує це, тому що вона має певну стабільність. Якщо ми туди входимо без дозволу, то відомо, що пізніше це проти нас обертається. І, власне, тому Ісус каже, подивіться на дерева, як ви розумієтесь, коли яка пора року має настати, так само маєте або ще більше розумітись на цих духовних справах. Тому, кохані, сьогодні просимо Бога, щоб в такий відповідальний час, коли ми приготовлюємося до Адвенту, до цього Різдвяного посту, могли справді, так як буде нас вчити Йоанн Хреститель в читаннях, які будемо чули, щоб ми могли рівняти стежку Богові, по якій Господь хоче до нас прийти. Амінь.
Богу подяка.